Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот тринадцятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони шістдесят одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. двадцять три, сорок три, два, сорок два, дев'ятнадцять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сорок п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят один, двадцять, двадцять один, сорок сім, п'ятдесят три, тридцять дев'ять, чотири, три, п'ятдесят чотири, двадцять дев'ять, сорок один, п'ятнадцять, два, шістдесят чотири, сімдесят чотири, шістнадцять, сорок шість, сімнадцять, двадцять сім, шістдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. шість, п'ять, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, п'ять, один. Бережіть себе, все буде Україна!